Доброго дня, вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні в нас на черзі аудит сайта Гітара по-українськи Артема Мироненка, українського музиканта. В принципі, хочу відразу сказати, що сайт має досить привабливий дизайн. Ну, в принципі, до дизайну питань немає, але всі ми знаємо, що сайти пишуться не на дизайні, а на коді. Тобто робота сайта, якість сайта в цілому, успіх в S E O-просуванні залежить в більшості випадків також і від самих програмістів. Тому давайте ми поверхнево, а не глобально подивимося на код сайта. Спочатку ми перевіримо код сайта на технічні показники сайту через сервіс від компанії Google PageSpeed. Я ось забив посилання на сайт, і після закінчення аналізу ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка якості оптимізації сайтів п'ятдесят вісім відсотків із ста. Ну, в принципі, така низька оцінка. Причина — це досить повільна робота програмного коду, як ми бачимо, повільна швидкість завантаження сім з половиною секунд. В принципі, в ідеалі має бути одна секунда, і це цілком реально. Також ми бачимо, що малювання контенту займає десять секунд. Це говорить нам про те, що на сайті не оптимізовані зображення по розмірах, і також швидкість відображення сторінки сайту головної досить повільно, має бути хоча б заповнена з першого екрану, тобто після двохсот, після перших двохсот мілісекунд. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо купу претензій і зауважень до програмного коду, який був написаний програмістом. Наприклад, ось зменшить розмір коду JavaScript, C S S, потім видаліть код C S S і JavaScript, який не використовується і не приймає участі в роботі та відображенні головної сторінки сайту. Тобто питання, навіщо код, який зовсім не потрібен для головної сторінки сайту. Якщо він функціонує на інших сторінках, то потрібно його вставляти на інші сторінки сайту. І також для комп'ютерних версій в нас оцінка, в принципі, як би сказати, ідеальна, але далеко не ідеальна. Ось швидкість завантаження Google пише, що нуль цілих дев'ять десятих секунд, але може, можна досягти нуль цілих три десятих секунд, якщо зменшити розмір кода і зменшити зображення. Також етап номер два – це перевірка сайта, кода сайта на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. Цими словами ми просто дивимося, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Ми бачимо, що помилки є, досить таки багато. Наприклад, ось ай ді дублюється. Наприклад, ми всі знаємо, що ай ді в ейч ті ем ел ну, використовується тільки один раз. Також у нас багато інших зауважень. Ну, в принципі, я зупинятися на них не буду. І це не є добре, потрібно, щоб помилок не було зовсім. Далі я хочу подивитися на код. Ну, код я перед відео дивився, хочу подивитися на нього поверхнево. І відразу хочу сказати, що код В принципі, я і бачив ужаснішу роботу, але код ужасний. Відверто кажучи, можна написати в, на тисячі раз коротше код. Це цілком реально. Ну і відповідно сайт працюватиме швидше. Чим менше коду, тим швидше працює сайт. Отже, давайте дивитися. Я ось просто не розумію, навіщо тут оці всякі е, дата-атрибути, теги для кнопок. Ну, смисла я сенсу ніякого не бачу. Можна цілком обійтися без них. Також ми бачимо вставка стилей напряму в H T M L-код, а не винесення в, в окремий C S S файл. Також ми бачимо незрозумілі атрибути. Ну, в принципі, в своїй роботі я такого е, бардаку не використовую. Ну і, звісно, ось банальний приклад я покажу. Ось я найду, де це я його бачив. Ну, наприклад, ось такий ми бачимо приклад. Це дублювання класів. Ну, в принципі, це по всьому сайту так і є. Це не є помилкою, але стосується до оптимізації. Можна видалити ось, наприклад, хоча б отакий клас і звертатися до тегів А через батьківський div-блок цей, наприклад. Ну і в нас, в принципі, багато інших помилок, зауважень, в принципі, коментувати не буду. Також я бачу JavaScript код, який чомусь вставлений на сторінці сайту. Звісно, є код, який вставляється в H T M L-код, це аналітика, піксель, тому подібне. Ну, ось цей код, якщо хочеться дуже вставити на головний індексний файл H T M L сторінки, то хоча б можна написати всього лиш один скрипт, один тег-скрипт і вставити цей код, об'єднати, а не писати кучу цих тегів скрипта. Ну, в принципі, ось ми бачимо також дублювання класів можна видалити. І ось таке, це теж не є помилкою, але зауваженням, це не несе заголовочної нагрузки. Ось ми бачимо заголовки аш два в коді використовуються. Тобто це не є заголовки, це є просто учні, що там пройшли курс гітари, там тисячу уроків було пройдено, це не є заголовки. Дані теги, вони використовуються лише в тексті сторінки, в самій статті, а не в цих моментах. Ну, в принципі, код мені зовсім не сподобався, я б написав би, звісно, в тисячі раз коротше. Також я замітив проблему номер два, зараз покажу. Це на сайті відео у нас вставлено. Ми бачимо Артем наш вставлений на сторінку сайту. Ну, це фон блока, відеофон. Я ось відкрив це відео, скачав, і в чому тут я бачу проблему. Ми бачимо, що Дане відео, воно вставлене лише одним файлом, ширина тисяча дев'ятсот двадцять, висота тисяча вісімдесят. В чому це погано? Для комп'ютера це чудово. Якщо людина зайде зі смартфону, з телефону, то дане відео воно є важким, воно загружатиметься повільно. Якщо, наприклад, у нас екран буде чотириста пікселей, ширина відео тисяча двісті, навіщо? Тому потрібно, я б в коді написав би, де це, ага, ось наш Артем вставлений. Бачимо всього лише один сорс, я б дописав би кілька сорсів і через медіа указав би умови, що якщо ширина екрану там планшет починається з менше вісімсот пікселей, то ми вставляємо ще вище відео. Якщо менше п'ятсот двадцять пікселей чи п'ятсот навіть шістдесят, то ми вставляємо для мобільних телефонів відео. Ну і звісно, сайт працюватиме швидше. Також багато питань по коду, по <laughs> ось я дивлюся, ціла пачка стилей. Ну давайте відкриємо цю пачку, цей жах весь. Подивимося. Ну, по-перше, срач, <laughs> відверто кажучи. По-друге, стилей дуже багато написано, дуже багато файлів, це бібліотека. Можна написати, я ж знову кажу, на тисячу раз, можна, можливо, навіть на кілька тисяч раз коротше. Тому бажаю я Артему і його команді виправити даний сайт успішно. Побачимо, чим це завершиться. Сподіваюся, що поверхневий аудит сайту був корисний. Це лише поверхневий аудит, не глобальний. Також є питання по безпеці сайту, і про це ми поговоримо в одних із наступних роликів. Дякую за увагу, за перегляд і бажаю всього найкращого.